Дозволяєте, да? Доброго дня, вельми шановне товариство. Сьогодні ми зібралися на засідання соціальної комісії у плані підготовки до чергової сорок другої сесії міської ради восьмого скликання.
На повістку денну виноситься цілий ряд питань, які ми повинні розглянути на нашій комісії. Одне із перших питань про зміну адреси місця знаходження та затвердження статуту Березівського закладу дошкільної освіти Берез... Берізонька, вибачте, Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області новій редакції. Інформує Мирослав Володимирович Костенко, начальник управління освіти.
Добрий день, шановний Сергій Іванович, шановні колеги присутні. У зв'язку із зміною юридичної адреси просимо розглянути проект рішення щодо змін і затвердження нової редакції статуту закладу дошкільної освіти Берізонька, села Березоточа, перейменована вулиця Пушкіна на Козацьку. Тому, відповідно, такі зміни треба внести. Дякую.
Дякую. Я думаю, що все зрозуміло, да? Хто за те, щоб підтримати, винести на сесію? Дякую, Мирослав Володимирович.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження програми утримання та розвитку Центру культури і дозвілля Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік. Інформує Інна Михайлівна Скиба, директор Центру культури і дозвілля Лубенської міської ради. Прошу.
Доброго дня. На ваш розгляд пропонуємо проект рішення про затвердження програми утримання та розвитку Центру культури і дозвілля на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Це прогнозований комплекс організаційно-творчих, культурно-мистецьких заходів. Це перш за все забезпечення реалізації захисту конституційних прав громадян на, у сфері культури, організація належної роботи Центру культури і структурних, структурних підрозділів, а це сорок чотири філії. Ну і, звичайно, це виконання цієї програми надасть можливість підвищити ефективність діяльності Центру культури і його філій, охоплює різні сфери, це і широкосмуговий інтернет, забезпечення мережі інтернетів закладу культури, залучення населення громади до культурних цінностей, це імідж нашої громади через проведення культурно-мистецьких заходів. Ну, тобто ця програма передбачає всі напрямки роботи Центру культури і дозвілля та його структурних підрозділів. А я наголошую, це сорок чотири філії.
Дякую. Ну, ми ознайомилися з проектом рішення. Я думаю, є пропозиція підтримати і винести на сесію. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дякую. Дякую, Інна Михайлівна.
Дякую щиро.
Дякую вам. Про затвердження програми розвитку публічної... Тільки там, трошки поверніться назад, будь ласка. А там міська рада вирішила, разом написано.
Ні, ні, це, Сергій Іванович, у нас не співпадіння вордів.
А. Ага, зрозумів.
Да, у нас сорок друга сесія восьмого скликання все зліпилося.
Да, зрозумів, добре.
Воно все перший екземпляр, у нас все абсолютно нормально, і на сесії буде все добре.
Добре, добре, дякую. Друзі, наступне питання про затвердження програми розвитку публічної бібліотеки імені Володимира Малика Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік інформує Валентина Сьомак, директор публічної бібліотеки імені Володимира Малика.
Доброго дня.
Валентина Івановна, будь ласка.
На ваш розгляд пропонуємо програму розвитку бібліотечної справи публічної бібліотеки імені Володимира Малика. Мережа бібліотек становить двадцять п'ять бібліотек. З метою забезпечення державної політики в сфері бібліотечної справи, залучення реалізації прав громадян на інформацію, бібліотечне обслуговування, можливість вільного та необмеженого доступу до знань. І розроблена ця програма. Програма розроблена відповідно нормативних документів. Сьогодні дуже важливе значення приділяється стратегії розвитку читання до тридцять другого року, якісні напрямки. І тож метою програми найбільш є визначення ключових проблем розвитку бібліотечної сфери в громаді, пріоритетів діяльності публічної бібліотеки у забезпеченні розвитку. Основними завданнями програми це, звичайно, є збереження і забезпечення належного функціонування мережі бібліотечних закладів. Це покращення матеріально-технічної бази бібліотечних закладів, збереження та планове поповнення бібліотечного фонду, впровадження автоматизації бібліотечних процесів, комп'ютеризація та інформація бібліотек, забезпечення безперешкодного доступу до бібліотечної мережі для осіб з особливими потребами і, звичайно ж, удосконалення системи підвищення фахової кваліфікації бібліотечних кадрів. У нас минулорічна програма виконана не в повному обсязі. Найбільш, найбільший відсоток виконання – це придбання періодичних видань. Дуже гостро стоїть питання придбання книжкових фондів, тому просимо підтримати нашу програму.
Дякую. Які думки? Є пропозиція дане питання винести на сесію, підтримати програму. Хто за це, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую, дякую. Валентина Івановна. Про затвердження програми розвитку Лубенської мистецької школи на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік інформує Людмила Олександрівна Самойленко, директор Лубенської мистецької школи. Прошу.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд пропонується програма розвитку Лубенської мистецької школи дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік. Програма визначає першочергові напрямки розвитку Лубенської мистецької школи, організаційні засади її реалізації, обґрунтовує ресурсні потреби та спрямована на модернізацію змісту, форм та методів навчання і виховання. Програма також спрямована на створення рівного доступу до отримання дітьми Лубенської територіальної громади якісної мистецької освіти, поліпшення матеріально-технічної та навчальної бази, створення оптимальних умов для виявлення обдарованих дітей і молоді, надання їм підтримки у розвитку творчого потенціалу, самореалізацію та постійне духовне самовдосконалення на основі державних гарантій щодо здійснення естетичного виховання громадян через доступність до надбань вітчизняної та світової культури, створення умов для індивідуальної і колективної художньої творчості.
Е, Мета програми – забезпечити вільний творчий інтелектуальний розвиток учнів і доступність до е, закладів мистецької освіти та е, якість, здобуття якості, щоб в подальшому продовжувати навчання у вищих навчальних закладах. Основні завдання програми – збереження та розширення контингенту, збільшення частки в контингенті школи дітей сільської місцевості громади, відкриття класів за новими спеціалізаціями, забезпечення проведення ремонту приміщень мистецької школи, модернізація та зміцнення матеріально-технічної бази, забезпечення доступності послуг закладів для різних категорій населення, закріплення позитивного іміджу закладу як початкової ланки мистецької освіти з державними гарантіями, збільшення обсягів видатків на розвиток мистецької школи, привернення уваги до проблем закладу з метою їх вирішення. Ну, я думаю, тут зрозуміли результати. Якщо ми зможемо це все виконати, то мистецька школа буде надалі одна з кращих шкіл в області. Я прошу підтримати.
Вона і так є одною з найкращих. Є пропозиція підтримати дану програму, подякувати колективу за роботу і керівнику, звичайно. І бажаємо, щоб наші всі плани здійснювалися.
Дякую, дякую.
Дякую. Ми виносимо про дане питання на сесію. Про затвердження програми розвитку Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стелецького на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік інформує Тетяна Григорівна Сафронова, виконуюча обов'язки директора Лубенського краєзнавчого музею.
Добрий день. Я презентую програму і прошу підтримати програму розвитку нашого музею на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. На жаль, за відомими обставинами ми не змогли в повній мірі реалізувати нашу, нашу попередню програму, але ця програма продовження попередніх, попередньої нашої роботи, і, і яка спрямована на забезпечення охорони та збереження пам'яток Музейного фонду України, на збереження і використання пам'яток культурної та історичної спадщини нашого краю. І для цього ми вважаємо, що нам необхідно забезпечити в достатній мірі наш, наше збереження нашої музейної колекції, створити безбар'єрний музейний простір, розкрити в історичному минулому, розкрити історичне минуле Лубенщини і презентувати її під час організації інтерактивних заходів, виставкової експозиційної роботи. Ну, ми плану-, ми вже працюємо над цифровізацією музейної колекції і плануємо далі продовжити цю роботу не лише світлини документів, як ми зараз робимо, а й оцифрування експонатів. Презентації нашої колекції хотілося б презентувати діяльність нашого музею, наше історичне минуле в мережі інтернет на сайті, в якому ми акумулювали всі ці наші здобутки.
Ну і, звичайно, впровадження нових сучасних технологій в презентацію нашої колекції, історії, а також важливими напрямками є нашої роботи є розвиток нашого музею, створення нових експозицій, насамперед присвячений подіям та участі лубенців у подіях російсько-української війни та часів Вишневеччини в нашому, на наших теренах. Отже, <clears throat> я прошу підтримати програму розвитку і ну, будемо працювати, продовжувати.
Дякую, Тетяна Григорівна. Підтримуємо, так? Тоді ми підтримуємо дане питання. Можна до вас ще запитання, користуючись нагодою, дякую. На попередніх іще засіданнях комісії я ставив запитання про, абсолютно нічого не маю проти Вовчицького музею, абсолютно Вовчицького краєзнавчого музею імені Івана Івановича Саєнка, але висловлюю свою точку зору вже не перший раз про те, що краєзнавчі музеї і в Каладінцях, і в Вовчику повинні бути філіалами Лубенського краєзнавчого музею.
Ну, я думаю, це питання буде вирішене з часом, якимось чином. Ну, я, е,
Яка ваша позиція з даного питання?
е, моя позиція, ну, насамперед, е, я вважаю, що дійсно музеї, ми працюємо в одному напрямку. Е, наша діяльність, вона дуже часто пересікається, і, е, але це питання, воно є організаційним, воно є дуже важливим і складним. І я думаю, що коли директор нашого музею Віктор Михайлович Верещака повернеться, лише тоді може йти мова про це.
Ну, Віктор Михайлович, хай береже Бог і всіх наших захисників. А з Юрієм Миколайовичем ми проговорювали це питання, і я думаю, що це абсолютно правильно. Ми ж всі працюємо в одному напрямку, зосереджуємо зусилля, і повинно бути все-таки і можливості, і штати, і база Лубенського краєзнавчого музею в рази більша, ніж наших музеїв. Було б це б органічним таким поєднанням роботи, ну, от в такому напрямку.
Добре.
Врахуйте, будь ласка, думки.
Угу. Дякую за підтримку.
Ми виносимо дане питання на сесію. Да, рухаємося. Дякую, Тетяна Григорівна, дякую. Про затвердження програми розвитку Вовчицького краєзнавчого музею імені Івана Івановича Саєнського, Саєнка, вибачте, Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік інформує Євгенія Нестеренко, виконуюча обов'язки.
Оксана Радченко.
У відпустці, у відпустці зараз.
А Женя? Ага.
Доброго дня, шановні. Виносимо питання про затвердження програми розвитку Вовчицького краєзнавчого музею імені Івана Івановича Саєнка Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Організаційне виконання цього рішення покладено на управління культури і мистецтв та Вовчицький краєзнавчий музей. Одразу зауважу, що Вовчицький краєзнавчий музей здійснює свою діяльність, як ви знаєте, в сільському населеному пункті в селі Вовчик. Його структурний підрозділ, відділ Калайдинцівський краєзнавчий музей Вовчицького краєзнавчого музею в селі Калайдинці. Тому при розробці даної програми враховано потреби обох музейних закладів, що перебувають у структурі юридичної особи. Даною програмою визначено проблеми, на розв'язання яких спрямована програма, визначено мету та основні завдання програми. Тому завданнями програми є систематизація музейних колекцій, забезпечення належних умов збереження, обліку та наукового дослідження музейних колекцій, створення умов для професійного зростання працівників, розширення можливостей популяризації історії та культурної спадщини, створення і поновлення постійних і тимчасових експозицій, проведення екскурсій, забезпечення охорони музейних експонатів, облаштування виставкових просторів, підтримка музеїв для забезпечення їх сучасними технічними засобами, стимулювання та заохочення населення відвідувати музеї, бути учасниками поповнення музейних фондів, створення сприятливих умов та майданчиків для розвитку співробітництва. Напрямками, діяльностями та заходи з реалізації програми. Заходи передбачаються фондова експозиційна робота, покращення матеріально-технічної бази обох закладів, комп'ютеризація та впровадження сучасних технологій та культурно-освітня діяльність. Просимо підтримати.
Дякую. Я знаю, що управління культури досить глибоко опрацьовували проблеми закладів і питання, над якими треба працювати, тому є пропозиція підтримати і винести дане питання на сесію. Дякую.
Дякую.
Дякую, Оксана Миколаївна. Про внесення змін до програми утримання та розвитку комунального підприємства «Стадіон Центральний» імені Володимира Малиха Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий рік. Да. Я просто подивився, бо всі програми попередні у нас двадцять, двадцять п'ятий двадцять сьомий, тут двадцять другий двадцять четвертий.
Угу.
Будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд пропонуємо рішення про внесення змін до програми утримання та розвитку комунального підприємства «Стадіон Центральний» імені Володимира Малиха на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий рік. Виникла така потреба Е, У зв'язку з рістом е, мінімальної зарплати, а також стрімким рістом, ростом тарифів на комунальні послуги виникла потреба в додаткових коштах на оплату праці, нарахування комунальні послуги, а також виникла потреба на придбання газонокосарки у зв'язку- зв'язку з обслуговуванням е, нового покрову великого футбольного поля, е, а також на поточний ремонт деяких окремих об'єктів стадіону, а також недовиконана була програма у двадцять четвертому, у двадцять третьому році щодо капітального ремонту нежитлової будівлі. Тому просимо ще виділити додаткові кошти, які відповідно до проектно-кошторисної документації.
Ну, я думаю, що з управлінням, фінансовим управлінням погоджено, так, я думаю, ці питання, які є потреба по цих додаткових коштах.
Так.
Да, ми, ми винесемо, власне кажучи, да, про, да.
Ну, і підтримують, будемо вдячні.
Ми за те, щоб винести дане питання на сесію, дякую. Тільки в мене ще до вас попутне запитання.
Е,
Скажіть, будь ласка, а можливо в наступній програмі взагалі, яке бачення є адміністрації стадіона відносно е, лавочок?
Ну, в нас іще виноситься також програма на утримання на наступні три роки.
Зрозумів. Я зрозумів. Хорошо, тоді у наступній програмі ми будемо проговорити це питання.
Угу.
Дякую вам. Дякую.
Зараз буде...
Ні, дякую за це питання, я маю на увазі.
Ага, я думаю, можливо, не почувся.
Да, про затвердження програми утримання та розвитку комунального підприємства «Стадіон Центральний» імені Володимира Малиха Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік. Будь ласка.
Угу. Також пропонуємо на ваш розгляд е, програму утримання та розвитку, затвердження програми утримання та розвитку комунального підприємства «Стадіон Центральний» імені Володимира Малиха. Е, Метою програми є удосконалення матеріально-технічної бази стадіону, забезпечення діяльності в спортивній сфері Лубенської дитячої- дитячо-юнацької спортивної школи, закладів середньої освіти загальної е, Лубенської громади, забезпечення підготовки та участі збірних команд міста з різних видів спорту в обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях, проведення спортивних заходів, створення умов для забезпечення оптимальної рухової активності кожного мешканця громади впродовж усього життя, досягнення рівня фізичної та функціональної підготовленості, залучення до дитячо-юнацьких резервного та резервного спорту обдарованих осіб, створення умов для максимальної реалізації їхніх здібностей у спорті. Основними завданнями програми є надання у повному обсязі послуг населення для ефективного використання матеріально-технічної бази спортивних споруд, збільшення кількості громадян, які займаються фізичною культурою та спортом, е, формування населення сталих традицій та мотивацій щодо фізичного виховання, створення необхідних умов на стадіоні для залучення до масового спорту мешканців, ч- членів спортивних товариств, працівників підприємств, організацій та установ громади.
Бачу, бачу, бачу. Дякую. Ну, в даній програмі є всі відповідь на моє попереднє питання. Є пропозиція винести дане питання на сесію. Дякую. Дякую.
Дякую.
Наталія Григорівна, будь ласка, про затвердження програми утримання.
Про затвердження програми утримання та розвитку Лубенської комунальної дирекції кінотеатру на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Угу.
Наталія Григорівна Кулик, директор Лубенської комунальної дирекції кінотеатру.
Угу. Доброго дня всі присутні. Програма утримання Лубенська комунальна дирекція кінотеатру просить розглянути програму утримання та розвитку Лубенської комунальної дирекції кінотеатру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, спрямованої на створення умов для визначення заходів для забезпечення доступу громадян для, до кінопослуг, задоволення їх культурних та дозвіллевих потреб, збереження, утримання та розвитку комунального підприємства як історичної та культурної цінності тисячолітнього міста Лубен. На сьогодні ми знаємо, що Лубенська кінотеатр, дирекція кінотеатру, тобто кінотеатр «Київська Русь», залишається єдиним діючим комунальним кінотеатром по всій Полтавській області. Кінотеатр «Київська Русь» має дві глядацькі зали на триста п'ятдесят та сто п'ятдесят місць. Невеликий зал використовується для демонстрування фільмів, театральних постановок, проведення культурно-мистецьких заходів для, та для благодійних концертів. Дирекція забезпечує організацію перегляду кінофільмів за пільговими цінами для організованих груп дітей і підлітків з таборів з денним перебуванням, а для пільгового контингенту безкоштовно. Нині кінотеатральна кіновиробнича мережа знаходиться на дуже низькому рівні, застаріла матеріально-технічна база, глядацькі крісла, дороговартісність технічного обладнання та послуг з кінопрокату, потреба в нас підвищення енергоефективності будівлі, відсутність інклюзивних просторів дозвілля для осіб з інвалідністю. Це все і багато іншого обмежує творчі можливості заходу. Мета, метою програми є забезпечення поліпшення кінообслуговування населення, проведення культурно-мистецьких заходів, загальноміських заходів та беззбиткової діяльності кінотеатру, збереження комунального майна шляхом надання фінансової підтримки від місцевого бюджету. Для досягнення поставленої мети основними завданнями програми є забезпечення необхідних умов для покращення обслуговування глядачів, збільшення кількості відвідувань, кінопоказів та концертів, створення належних умов для доступу мешканців міста до, для творів, до творів національного світового мистецтва кінематографії, проведення різноманітних культурно-мистецьких присвячених заходів, присвячених знаменним подіям держави, області, боротьбі українського народу за незалежність України. Очікувані результати реалізації програми є забезпечити, дасть змогу забезпечити високу якість проведення культурно-мистецьких, загальноміських та кіновидовищних заходів та сприяти підвищенню культурного рівня населення, запрошувати професійні гастрольні колективи для участі в концертних програмах, забезпечити раціональне використання збереження комунального майна.
Здійснювати найбільш ефективне і якісне виконання статутної діяльності кінотеатру. Ну, ця програма є продовженням програми, яка була у нас двадцять другий двадцять четвертий роки. Дещо ми виконали, але зв'язано із військовими діями, не було достатнього фінансування. Те, що по поводу укриття, пандусів, то ми ж, нам фінансування виділяється, а на крісла, те, що ми мріємо, на звук, на систему цифрову, то це ж поки що мрії залишаються.
Зараз будемо мріяти про перемогу.
Будемо. Тому і програму наперед.
Е, є пропозиція.
Так що прошу вас.
Да, дякую. Є пропозиція дане питання винести на сесію. Дякую. Дякую, Наталія Григорівна.
Дякую вам. До побачення.
Все хорошо. Про затвердження загальної... Е, парків у нас немає, Маргарита Феліксовна. Да. Про затвердження загальної чисельності штатного розпису та структури Лубенського міського центру соціальних служб. Ірина Васильівна, будь ласка.
Вітаю, пані та панове, до вашої уваги проєкт рішення про затвердження загальної чисельності штатного розпису та структури Лубенського міського центру соціальних служб. Змінюється структура центру лише в назві служби «Сервісний офіс у справах ветеранів», так як в березні місяці затверджений новий довідник професій і на вимогу Мінветеранів і Мінсоцполітики введена нова кваліфікація, назва посади фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. До цього він у нас, так як не було цієї назви, він називався фахівець із соціальної роботи. Тепер просто приводимо назву посади до у відповідність до чинного законодавства.
Дякую, Ірина Васильівна. Є пропозиція підтримати. Дякую. І наступне запитання про затвердження програми для кривдників Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік.
На дві... Дякую, Сергію Івановичу. Закон України про запобігання та протидію домашнього насильства визначає два основних поняття – постраждала особа і кривдники. Щодо постраждалих осіб у нас чітко відпрацьований механізм, і ми маємо передові механізми співпраці і праці з постраждалими особами. А на сьогодні є вимога в громадах створити програму для кривдників. Ви розумієте, що це люди, які постійно вчиняють насильницькі дії над оточуючими, членами своїх родин, дітьми. Тому вважаємо за необхідне приймати, прийняти таку програму в нашій територіальній громаді.
Запитання немає? Кому, кому можливо, є запитання?
Добре, дякую. Ну, є пропозиція винести на сесію.
Правильно. Все правильно.
Да, дякую, Ірина Василівна.
Дякую вам.
Е, да, добре, дякую. Друзі, е, ті питання, які виносяться на нашу комісію, здається, вичерпані, чи є ще якісь? Віктор Олексійович, які запитання? Скажіть, будь ласка, по... Ага, ну, будь ласка, Віктор Олексійович. Ну, ознайомте нас, будь ласка.
Да, доброго дня. Коротенько, на попередній сесії е, депутатами було прийнято рішення щодо надання одноразової грошової допомоги мобілізованим особам в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень.
Пам'ятаю.
І з метою, ну, уникнення е, ситуації, не, е, уточнення, які призвані після першого січня двадцять четвертого року. На жаль, ми там раніше не можемо, тому що бюджетний рік, але із першого січня двадцять четвертого є можливість і фінансово, і юридично надати таку допомогу.
З першого січня двадцять четвертого.
двадцять четвертого року, да. Хто мобілізовані з першого січня.
Ну, ми, я думаю, що з Артемом Івановичем заперечувати не будемо, а думаю, депутати скажуть свою точку зору. Ми за те, щоб винести дане питання на сесію. Дякую. Дякую. Питання, які запропоновані нашій комісії до розгляду, підготовці до чергової сесії, вичерпані. Якщо є у кого якісь зауваження, пропозиції, думки, будь ласка, відносно роботи комісії. Дякую. Тому всім дякую за роботу. Разом до перемоги. Слава Україні!